Два вибухи за тиждень, один постраждалий та відкрите провадження щодо замаху на вбивство. двадцять першого січня невідомі заклали вибухівку на території ресторану «Арт-шата», двадцять другого біля розважального комплексу «Блеф», що на Французькому бульварі. Що вже відомо про ці події та як їх коментують правоохоронці, дивіться далі у сюжеті.
Саме на цьому місці двадцять першого січня стався вибух. Зараз тут досі залишаються уламки зруйнованої альтанки. Правоохоронці пов'язують цю подію з діяльністю компанії «Одеком», бо саме до неї у момент вибуху йшов постраждалий чоловік.
Предварительно в одиннадцать двадцать пять в указанном месте произошел взрыв неустановленного взрывного устройства. Примерно в эквиваленте, как видим по повреждению, до двухсот грамм в тротиловом эквиваленте. Пострадавший один человек, но он уже находится на месте, можете увидеть, вот молодой человек, у него посекло руку деревянным предметом.
Чоловікові надали медичну допомогу. Від шпиталізації він відмовився. За словами місцевих жителів, територія, на якій стався вибух, була закрита та знаходилась під охороною. Отже, потрапити всередину стороннім перехожим було досить складно. Вибухівку, попередньо це порох або піротехнічна суміш, невідомі заклали біля однієї з альтанок на території ресторану «Арт-шат». Повз неї якраз проходить стежка до офісу компанії «Одеком».
Это прохожий, который направлялся как раз в офис. Да, Адекома. Их два человека направлялось, пострадал один, у него незначительное ранение руки касательно. Это находится антиком, который связывает с офисом Золотого берега. Эта версия будет рассматриваться как основная.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Відкрите кримінальне провадження за замахом на вбивство. А ось у офісі компанії, до якої у момент вибуху йшов чоловік, знайомство з потерпілим заперечують. Кажуть, такого серед співробітників в них нема, а хто це був, їм невідомо. Втім, доповнюють, навіть якщо б знали більше, нам точно не розповіли, бо це таємниця слідства.
К чему было это заложено, непонятно. Есть один взрыв, на следующий день второй был взрыв, да, вы знаете, наверное, там. От чего кто взрывает? Может, взрывают эти кабаки, может, какие-то диверсии кто-то делает. Но никто же ничего не знает. Есть в рамках следствия, даже нам не докладывают, что происходит и кто куда идет. А у нас обычная работа.
двадцять другого січня приблизно о сьомій тридцять ранку в місті пролунав новий вибух. Цього разу підривники підклали вибуховий пристрій в одне з технічних приміщень караоке-клубу на Французькому бульварі.
Сьогодні до Головного управління Нацполіції Одеської області надійшло повідомлення е, про вибух у побутовому приміщенні малопотужного саморобного взривного пристрою, внаслідок чого завдано незначної матеріальної шкоди самому приміщенню, вилетіла шибка вікна, але ніхто не постраждав.
Як повідомило О Д С Н С, вибуховий пристрій зловмисники заклали із зовнішньої сторони будівлі. За ознаками цього кримінального правопорушення відкрите кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Надія Бондаренко, Анастасія Крячко, Євгеній Руденко, Сьомий канал.